Всім привіт! Ну що, позмагаємось? Привіт! Я готова, здається. Ми ще навіть не почали, а в мене вже є ідеї. Ось так буде цікавіше. Привіт! Ой, голова коня. Я, мабуть, поряд з бабусею постою. Привіт, привіт. Подивіться сюди. Першим завданням буде приготувати желе. А, та це легко. Мені допоможе желатин та цукор. Розчиняємо. Висипаємо все в графін з водою. Тепер потрібно ретельно все перемішати. Краще візьміть ложку побільше, щоб не намочити руки. Я приготую краще желе у світі. Тепер потрібні вітаміни. Багато вітамінів. Цих двох невеликих кошиків має вистачити. Тепер акуратно нарізаємо наші фрукти. Не забудьте все добре помити і очистити від шкірки. Тепер все, що нарізали, перекладемо в спеціальну тарілку. І починаємо прямо зверху заливати желе. Воно вже почало густіти. Коли все зробили, трохи чекаємо і вуаля! Наше желе вже готове. Залишається обережно перевернути нашу форму. Ось яка чудова та корисна краса у нас вийшла. Вчіться, дітлахи. Так, вийшло непогано, правда, Бетті? Не лякай мене. Я почну зі Skittles. Починаємо розкладати ці чудові цукерки за кольорами у різні тарілки. Ось так, готово. А тепер ми розтопимо їх за допомогою газового пальника. Допоможіть, бабуся, у тебе є вогнегасник? Ха, спокійно, все під контролем. Починаємо розігрівати. Коли все розтануло, можна перелити це у пляшку. Беремо пляшку і акуратно переливаємо по черзі кожен колір. Так, щоб вони не змішались між собою. Клас! Тепер треба все остудити. Я трохи пришвидшу цей процес. Готово! Тепер залишилось витягти желе із пляшки. Для цього доведеться її розрізати. Будьте обережні, не пораньтесь. Все вийшло чудово. Дивіться, як смішно воно тремтить. У мене чогось не вистачає. Здається, забула підготувати воду. Ну нічого, я знаю, чим її замінити. Мені підійде молоко. Дякую, Мейбл. Тепер візьмемо пляшечку свіжого молока, перельємо у тарілку і додамо до нього какао. Все добре перемішаємо вінчиком до повного розчинення. Ось так. Ммм, на смак просто чудово. Залью все це у спеціальну форму, не поспішаючи, щоб нічого не пролити. І тепер охолоджуємо. О, боже мій, Мейбл, ну ти мене налякала. Відійди, дай спокійно попрацювати. Так, желе вже готове. Витягуємо його із форми. Дивіться, яке смішне желе у мене вийшло. Гаразд, покладу його на тарілку. У нас все готово.
Ура! Не можу повірити своїм очам, яка краса! Ух ти, пляшка прям як справжня. Цікаво, яка вона буде на смак? Ммм, то вона дуже смачна. Поїхали далі. Шоколадне желе. Воно таке смішне, тільки гляньте. Сподіваюся, що на смак воно таке ж чудове. Клас. Так, спробуємо останнє желе. Ух ти, скільки в ньому фруктів! Виглядає дуже апетитно. І дуже-дуже смачне і соковите. Це найкраще желе з усіх. Ось так. Зрозуміли, хто тут справжній кухар? А тепер соло на гітарі. Слухайте та хитайте головою в такт. Поїхали! До-до-до-до-до, та-та-та-та-та. Так, круто! Та що ж це? Безглуздий вузол. Все, я готова. Ой, бабуся, вампір у місті. Вибачте, я трохи відволіклась. Піца. Так-так, вам не почулось, хочу піцу. Та простіше простого. Почнемо з тіста. Що? Ну і куди ти тягнеш свої рученята? Я тобі покажу, як чіпати моє тісто. Викликаю тебе на поєдинок. Ось моя рука, не змушуй мене повторювати. Так, у мене, здається, теж є рука. Ну, давай спробуємо. Тобі кінець. Ось так. Ой, ой-ой-ой-ой. Що відбувається? Будеш знати, як зв'язуватись з рок-н-рольною бабусею. І так, я готова продовжувати. Ось це так. Беремо тісто, качалку та починаємо працювати. Добре розкатаємо тісто. Воно має вийти дуже тонким. На це знадобиться деякий час. О, йди сюди. Ось візьми, тримай міцно. Зараз я відіб'ю у цього тіста бажання чинити опір. Ну, от і все. Давай сюди. Основа для піци готова. Тепер попрацюємо над начинкою. Томатна паста точно не завадить. Тільки ось би відкрити її. Ей, ну-ка відкрий мені цю баночку. Жодних проблем. Раз, два, три. Оп, і готове. Беті, передай. Ось це інша розмова. Додаємо томатну пасту на тісто. Ось так. І розмазуємо тонким шаром. Зверху кладемо тертий сир та побільше. Залишається додати шматочки ковбаси, викладаємо їх зверху на сир. Ось така краса. А тепер додамо спеки. Ха-ха-ха. Ой, пробачте. Спогади нахлинули. Смажимо нашу піцу.
Гей, Беті, диви, що в мене є. Ха. Ось, тримай. Давай готувати разом. Давай. Спочатку додаємо та розмазуємо томатну пасту тонким шаром. Потім посипаємо все сиром. Ммм, яка ароматна ковбаса. Те, що потрібно. У Беті виходить красивіше. До речі, треба її трохи розіграти. Ух, яка краса в мене вийшла. Тепер треба її. О, як страшно, на, тримай. Що? Ти зіпсувала мій костюм. Ну, я тобі зараз покажу. На, отримай піцею по обличчю. О, що це? Здається, світло вимкнули. Та перестань, Мейбл, що ти робиш? Ану, заспокоїлись. Я вам зараз влаштую. Ви все зіпсували. Ой, здається, ми трохи захопились. Ну, якщо ось так зробити, то може бути ще нічого. Пригощайся, дорогенька. Давайте швидше куштувати піцу. Яка краса! А тут зовсім не краса. Що це таке? Здається, це й не піца зовсім. Чи сире тісто. Яка гидота? Ой, а тут порожня тарілка. А ось це якраз така піца, як я й хотіла. Дуже смачно. Дякую, це смакота. Ха, ну звичайно. Хто може приготувати краще, ніж бабуся? Хто б сумнівався? Я. Вау, а я й не знала, що підводний світ такий гарний. Дивовижно. Що, чипси закінчились? Як же так? Я зголодніла. О, а давайте влаштуємо кулінарний челендж. Ось ваше перше завдання. Що? Нічого не розумію. Що ж, морська тема – це цікаво. Великий простір для фантазій. Приготую для Майлі райдужний тортик з кольорових коржів з тіста. Головне промазати усі шари крем-чізом та побільше, щоб торт вийшов більш соковитим та смачним. Отак. Це я називаю перфектом. І так. Далі додамо солодкий інгредієнт у крем. Та вуаля! Так, цей ягідний крем точно сподобається малечі. Він блакитний, як морська хвиля. Обережно розрівняємо торт. А далі малюємо гарні хвилясті водорості.
Беремо печиво та за допомогою блендера як слід їх подрібнюємо. А, ось це неочікуваний поворот. Бабуся, рятуйте! Ой, мамочки, заспокойтесь, шеф, все гаразд. Дихайте, дихайте. Так, зі мною також таке трапляється, коли я вмикаю блендер. Ну що ж, час і мені приготувати для малечі смачне блюдо. Для початку кавунчик складу в кожуру ось такими кульками. Туди ж додам побільше винограду. Чудово! І лохина також зайвою не буде. Ну а з другої половинки я виріжу панцирь. О, ну що за диво? Голівка на місці, лапки також. От і готова моя морська черепашка. О, бабуся, та ти геній! Добре, добре, ти маєш рацію. Мені також час готувати. Ну що ж, потішу сестричку жуйкою. Але для початку себе. Яка вона солодка. Ммм, треба гарненько прожувати. А потім зліпити комок, щоб було зручно з неї готувати. Зараз, зараз ви самі все побачите. Боже мій! Ні, гидота яка. Та годі, бабусь. Зараз з цієї жуйки вийде нереально гарний восьминіг. Ох, щелепа втомилась. Залишилось додати пару деталей. А саме синій порошок Стардаст. Неймовірно круто! У мене все готово. Бабуся, поглянь. Ой, який слинявий монстр. Шеф, вирішили справжню акулу подати онучці. Ох, бідолашна, акула, не ображайся, ти чарівна. Викладаємо голову на торт. І можна спробувати. Бабусь, так-так, смачного. Вау, які розкішні страви! О, акула! О, це ж крем. Нічого собі! Акула виглядає як справжня. Зійти з розуму, шеф.
Wow.
Спробуємо. Ммм, дивовижно.
А сам торт райдужний. Відірватись неможливо. І гарно, і дуже смачно. Ну а тепер я спробую цей десертик. Величезна черепашка виглядає дуже мило. Вау, тут мої улюблені ягоди та фрукти. А кавунчик дуже солодкий та соковитий. Я в захваті. О, це кумедний рожевий восьминіжка. Але чому він такий липкий? О, лише не кажіть, що це слина. Так, перемагає бабуся. Ой, правда чи що? Ура! Привіт, друзі! Тільки не кажіть, що ви не чули про гру Мультідосорт. Я просто обожнюю роли та пончики, тому граю в неї щодня. Приєднуйтесь і ви. Так, буде весело. І так, ваше нове завдання – робот. Добре, Майлі. Так, мені знадобиться ось цей апельсин. Він надає багато енергії та вітамінів. Нарізаємо апельсинчик, потім лимончик, а потім ківі. Ох, як здорово я вигадала. Не сумніваюся, онучка оцінить мою ідею. Вижимаємо сік у каструлю, а потім туди ж додаємо желатин і перемішуємо. Тепер можна залити сік у цю чудову форму. І у нас вийдуть мармеладки. Залишилось їх лише трішки остудити. Ага, бабусь, ось так. Квентін, я сама впораюсь, а ти займись своїм приготуванням. Хм, здається, до мене прийшла ідея. У мене в портфелі повно шоколадок. Та є ось такий робот. Залишилось все це об'єднати разом, тобто склеїти робота шоколадками. А це я залишу собі. Так, ще трохи, це сюди, це от сюди. Ну, зацініть. Бабуль, дивись, круто, так? Ой, ялинки зелені. Що шеф робить? Цю детальку от сюди. Бачу, ви в шоці. А я ще навіть не зібрав повністю мого робота. І так, пару деталей з мастики. Це у нас ручки, це у нас очі, а це ніжки. Знаєте, я вирішив, що у нього навіть сердечко буде.
Вушка та весела посмішка. Ну що, як вам? Здається, перфекто. Браво, шеф! Ну що ж, мої мармеладки також вже готові. Викладаю їх на тарілку та можна подавати. Нічого собі! Ну ви даєте. Першим ділом я хочу спробувати шоколадного робота. Отак. Ммм, смакота! Тут самі улюблені мої шоколадки. Велике дякую, братику. Відірватись неможливо. Ох, ходімо далі. Ого, які милі, милі мармеладки. Це схоже на апельсинку. А це... Ой, яка кисла. З лимону. Ні, все, я більше не хочу. Бррр. Ого, а це роботорт? Неймовірно. Ммм, навіть дуже непогано. Але перемагає Квентін. Так, ура, я старався.